Дізнавшись правду, бачите, вам буде легше прийняти такі рішення. Викриття прийде людей, які до сьогоднішнього дня залишалися прихованими ворогами, непроявленими ворогами. От подивіться, це буде виводити вас із обмежень, і просто ви прямо будете виходити на дорогу успіху і удачі, на дорогу успішної людини, яка нарешті, отримавши ці можливості, зможе налагодити своє життя так, як ви собі це уявляли, як ви цього хотіли, щоб відчувати себе щасливою людиною. Угу. Болюча трансформація буде, але дорога, яка веде до світла.